П'ять студентських команд, три дні спілкування та багато ідей. Ключова тема – індустрія Полтавщини та впровадження в неї новітніх технологій. Адже без активної модернізації країна не має майбутнього.
Сьогодні обговорюється досить важлива тема, доросла і, на жаль, неприємна. Чому? Тому що з України хочуть зробити сировинний придаток, вивести звідси всі ресурси, які тут є, щоб за ці ресурси більш розвинені країни робили свою продукцію і продавали в тому числі нам.
Зберегти конкуренцію та не застаріти – перше, чого потребує українська економіка.
Раніше Україна була більш індустріальною країною, і на цьому заробляли великі кошти, в цьому дуже багато людей працювало. Зараз, на жаль, це все відсутнє, і дуже багато заводів закрилося, деякі на грані виживання. І ми зараз хочемо розібратися, чи вона можлива, нова індустріалізація.
Також молодь повинна звертати увагу на аграрний розвиток країни, говорить студент Олексій і додає – за землею майбутнє.
Саме Полтавщина багата на родючі землі, і я вважаю, що земля може витягнути Україну.
Студреспубліка на Полтавщині відрізняється від тих, які проводять у інших областях.
В Полтаве, безусловно, уютнее, э, доброжелательнее и, ну, что ли, чуть легче. Вот. Харьковский формат подразумевает более жесткий прессинг участников.
Підсумком шостої Полтавської студентської республіки стане збірка рекомендацій молоді із вдосконалення промислового виробництва країни. У подальшому пропозиції студентів планують подати до Верховної Ради та секретаріату президента України. Євген Ковальчук і Анна Комар, Полтавські телевізійні новини.